Ми вже розглядали з вами, що таке неповне розгалуження. При неповному розгалуженні деяка послідовність дій виконується тільки, якщо умова відповідає дійсності, тобто є true, правдою. Щоб перетворити неповну умову на повну, необхідно додати дії, які будуть виконуватися, якщо умова false, тобто не виконується, є хибою. Щоб створити конструкцію неповного розгалуження, ми використовували команду if. А повному розгалуженню відповідає команда if-else. Якщо результатом перевірки є значення true, тобто так, правда, виконується блок дій один. Якщо перевірка умови дала результат false, тобто хиба, виконується блок дій два, який міститься після слів else. Пам'ятаєте задачу про шоколадку, ціна якої становила п'ятдесят гривень? Ми написали програму, яка перевіряла, чи вистачає нам грошей для того, щоб купити шоколадку. І якщо так, true, вистачає, нам виводило на екран «Ви купили шоколадку». Перетворимо цю задачу з неповним розгалуженням у задачу з повним розгалуженням. І для цього ми додамо рядок else. Зверніть увагу на правопис. Немає відступу, if та else пишуться одна під одною, ці команди, і обов'язково стоїть двокрапка. Перевіримо. Якщо ми вводимо п'ятдесят шість гривень, то нам має вистачити на шоколадку. Якщо ми введемо число менше п'ятдесяти, нам виводить, що бракує коштів. Цей рядочок можна писати і одразу після else. Ось таким чином. Ще одним прикладом задачі з неповною умовою було, коли ми перевіряли, чи додатнє буде введене число. Ми вводили будь-яке число і отримали відповідь, якщо воно додатнє, а якщо число було від'ємне, жодної відповіді не було, тому що умова неповна. Як перетворити цю програму у повне розгалуження? Ми додаємо команду else. Зверніть увагу, після того, як ми натиснули Enter, у нас є пропуск, його потрібно прибрати. Else прописується одразу під командою if. Обов'язково ставимо двокрапки. І прописуємо, що ж буде виконуватись, якщо ні, число недодатнє, тобто умова, яку ми перевіряємо, число має бути більше, ніж нуль, false, тобто число не більше нуля.
Перевіримо роботу нашої програми. Вводимо додатнє число, вводимо від'ємне число.